Привіт, з вами tos dot in dot U A. Ви часто запитуєте, чи можливо підключити укулеле до комбо-підсилювача чи до якоїсь колонки. Так, можливо. Зокрема, є моделька від FZONE F Z U тридцять E Q, про яку ми зараз розповімо. Поїхали! Укулеле у нас є Soprano. Е, має такий приємний вінтажний вигляд. Передня дека йде з ясеню, ну і колір Sunburst. Також на грифі є акрилові вставки, додає їй доволі солідного і багатого вигляду. Ну, на грифі є логотип компанії, кілки нікельовані закритого типу. Укулеле має ефектний, дорогий, скажімо, вигляд. Так само давайте звернемо вашу увагу на те, що має задня частина опуклість, що дасть вам глибокі, скажімо, звучання. Ну і само собою фішкою є звукознімач і трьохполосний еквалайзер. Також містить тюнер, тобто в будь-який момент вам потрібно налаштували собі укулеле. Трьохполосний еквалайзер регулюється низькі частоти, середні та високі і регулятор гучності. А також на тильній стороні укулеле міститься роз'єм джек шість і три для підключення комбо-підсилювача або колонки. І ось цей відсік — це для батарейок дві штучки двадцять тридцять два розмір. Перед тим, як перейти до звучання, не забудь поставити вподобайку просто зараз, підписатися на наш канал та підтримати україномовний YouTube. Я радий вітати свого друга та викладача Андрія Граба, і він нам допоможе в огляді інструментів.
Привіт! А я вас запрошую в магазини Орфей та Трембіта, а також сайт tos dot in dot U A. А також ви можете скористатися моїм промокодом GRAB для того, щоб отримати знижки на весь товар. В моїх руках укулеле фірми FZONE, яке має звукознімач і дуже класно звучить під'єднано. Можна грати дуже великі класні концерти. На цьому укулеле FZONE зі звукознімачем можна грати навіть справжні соло на дісторшені.
У підсумку можна сказати, що ця укулеле чудово підійде як для початківців, професіоналів чи любителів, адже на ній можна грати як на звичайні акустичні укулеле, так і можливість є підключення до комбо-підсилювача чи колонки. І це є основною її перевагою. Придбати дане укулеле можна на tos dot in dot U A або в наших фізичних магазинах Трембіта та Орфей. Пишіть в коментарях, як вам звукознімач і звучання даної моделі.